Може бути? На кого вона подібна? Ким вона може працювати? М?
Вона на роботі працює, заробляє гроші.
На роботі. Так? М, Правильно, а що ж вона там? А де, що це за робота в неї така? Для чого вона туди ходить? Щоб гроші заробляти, так? А що за робота? Як ти думаєш? М? Можливо, може, лікарем, чи, чи ще кимось, чи вчителем? Що за робота така? Чи просто на роботу?
Вчитель.
Вчителем, так? А що вона робить вчителем? Вчить кого?
Вчить, вчить дітей.
Так? А з чого? Чого вчить? Що робити?
Читати, писати.
Так. Дуже гарно. То вона вчителька, так? Угу. А чому вона тобі подібна на вчительку? Вона якось виглядає так, як вчителька?
Ка.
Так? Добре. А як тебе звати, скажи?
Віка.
Вікторія. А скільки рочків тобі?
П'ять.
І тобі п'ять.